Контент-маркетинг, стратегія, користь для бізнесу та інструменти. Є підприємці, які вже розчарувались в контент-маркетингу та зробили для себе висновок, що це для них не працює. З нашого досвіду, у 8 з 10 випадків причина криється в наступному: відсутності системного підходу. Щось наснімаємо, щось напишемо, щось завантажимо і так піде. Спробах залишити лише платний трафік, написати 2-3 статті і чекати, що якісь результати будуть. Або ж фальшивій упаковці під виглядом контент-маркетингу. Це коли під його виглядом продали інші послуги, наприклад, ведення соцмереж або постинг статей в блозі. Давайте про все по порядку, тому почнемо зі створення сильної, ефективної, довгострокової стратегії маркетингу. Щоб даремно не витрачати ресурси компанії, треба почати з аудиту того, що вже є в компанії, тобто визначити нашу точку А. Саме на цьому етапі можна зрозуміти, чого не вистачає і що необхідно зробити в майбутньому. А для гарної стратегії нам знадобляться три ключові пункти. Перше – чітке формулювання продукту. Це його УТП, позиціонування, цінності, повна картина цільової аудиторії, різні сегменти, персонажі, портрет клієнта, болі, потреби, страхи, вподобання, хобі, улюблені видання. Коротше, все те, що може впливати на їхній вибір. І третє – це конкурентний аналіз. Що є у конкурентів, які в них сильні та слабкі сторони, що можна взяти для себе. І головне на виході визначити, в чому ви будете на 2-3 кроки випереджати їх. Все це має бути у вигляді маркетингової стратегії, яку візьме в роботу контент-маркетолог та на основі загальної маркетинг-стратегії зробить вже контент-стратегію для вашого бренду. Щоб правильно висунути гіпотези та побудувати вектор розвитку, необхідно сформувати конкретні бізнес-цілі, збільшити продажі в 2 рази, підняти середній чек на 30%, зменшити відсоток відмов партнерів. В результаті у вас на руках буде документ, в якому буде зібрано все, що необхідно для створення ефективної стратегії контент-маркетингу. А саме всі етапи впровадження, редполітика, цілі, інструкції, контент-матриця, контент-план і так далі. Контент-матриця – це окрема зведена таблиця, в яку можна включити унікальні торгові переваги, особливості підходу компанії, її цінності, проблеми цільової аудиторії, страхи і заперечення на кожному етапі воронки продажів. Завдяки контент-матриці контент буде створюватись осмислено. Ви будете чітко розуміти, яку користь для якого сегменту аудиторії, в якому питанні несе ваш контент. Ну і відштовхуючись вже від контент-матриці, ви можете створити контент-план. Він буде вашою опорою, фортецею та маяком, завдяки якому буде мотивація створювати контент системно та методично.
У контент-плані ви можете створювати тисячу і одну деталь, але достатньо буде створити Excel-табличку і включити в неї назву матеріалу, тему, рубрику, тип контенту, наприклад, текст, відео, Reels, прямий ефір, книга, PDF-інструкція тощо. В якому каналі ви будете це розміщувати: Instagram, TikTok, Facebook, LinkedIn, email, поштовий голуб і так далі. І обов'язково додайте розділ з примітками, бо завжди при створенні контенту в процесі виникають питання, якісь корективи, тому всі повинні бачити в реальному часі, що відбувається. Додатково можна вказувати відповідальних за створення контенту, будь-які чек-листи або статуси підготовки та прописувати хештеги. Які типи контенту можна використовувати? Я вже казав на початку, що під виглядом контент-маркетингу продають дуже часто щось інше, і в результаті обмежуються одним-двома форматами контенту та не попадають в цільову аудиторію. Щоб точно бити в ціль, а не просто створювати імітацію бурхливої діяльності, треба звернути увагу на аналіз цільової аудиторії та врахувати, як ці люди отримують інформацію, які ресурси вони частіше відвідують, чи користуються вони соцмережами в принципі, якщо так, то наскільки часто. Якому формату контенту надають більше перевагу: текст, відео, аудіо, вебінари, прямі ефіри. Придумувати якийсь новий формат дорого, складно, займає багато часу та і в принципі немає в цьому ніякого сенсу. Я зібрав найпопулярніші формати для створення ефективного контент-маркетингу, які ми використовуємо в своїй роботі в агенції, тому робіть скріни, зберігайте і будемо рухатись далі. Цієї бази точно повинно вистачити для реалізації контент-маркетингу будь-якого бренду. І так, давайте перейдемо вже до впровадження контент-маркетингу. Умовно, весь процес, який стосується контент-маркетингу, можна поділити на три ключові етапи: це стратегія, створення контенту та поширення. Стратегію ми вже розібрали, про формати контенту теж поговорили. Залишилось зрозуміти, як це все реалізувати на практиці. І перше, що треба зробити, це визначитись з каналами просування. Ви можете використовувати як внутрішні, так і зовнішні ресурси. До внутрішніх будуть відноситись ваш блог, сторінки в соцмережах, ваш канал на YouTube, імейл-розсилка, ну може ще месенджери. Зовнішні майданчики – це профільні ЗМІ, тематичні портали, реклама у інфлюенсерів та блогерів, ну і будь-які конференції, офлайн та онлайн заходи. Із внутрішніми каналами, я думаю, все зрозуміло. А для того, щоб підібрати зовнішні, треба звернутися знову ж таки к нашому аналізу аудиторії, подивитись, де люди проводять більше часу, як вони отримують інформацію. Можна проаналізувати пошукову видачу Google за такими запитами, як онлайн-видання ПРО або блог ПРО, або ваша тема та додати до цього блог, форум, портал. Після цього вивчіть сам майданчик, наскільки він популярний, скільки запитів до нього, яка статистика у SimilarWeb Якщо це профілі блогерів, то теж проаналізуйте їх активність. Використовуйте сторонні сервіси для аналізу ботів або накруток. Складіть окрему таблицю, в яку ви будете заносити всю цю інформацію по майданчикам. Як завершите, то перенесіть цю інформацію до вашого контент-плану та контент-стратегії. Насправді, у багатьох майданчиках можна розміщувати вашу інформацію безкоштовно. Для цього вивчіть редполітику видання або зв'яжіться з менеджером, щоб дізнатись умови. Багато хто готовий безкоштовно розміщувати корисний контент, якщо ви будете грати за правилами. Це означає чітко дотримуватись редполітики і правил майданчику, адекватно сприймати правки, швидко їх робити, ну і відкрито ділитися інформацією. Бо якщо ваш контент буде лише про те, який класний у вас продукт, то таку інформацію навіть за гроші не завжди розмістять. Що ж, наступний етап – це складення контент-плану. У ньому необхідно врахувати актуальні теми та формати контенту. Зробіть окремий стовпець канал, щоб розуміти, де і що опублікувати. Там же можна розділити канали на внутрішні і зовнішні. Так ви точно не забудете, що, наприклад, наступного тижня вам потрібно зробити статтю для Forbes, а в кінці місяця підготувати інтерв'ю для Financial Times. Якщо ви будете самостійно контролювати процес, то обов'язково додайте стовпчик з відповідальними за ті чи інші задачі. А працюючи з підрядниками або агенцією, буде доречним стовпчик з коментарями, в яких ви будете затверджувати теми та погоджувати якісь нюанси. Ну і наостанок декілька слів про те, де публікувати та просувати ваш контент. Бо ви можете писати якісні статті, знімати чудове відео, створювати інфографіку та подкасти, але все це буде даремно, якщо читачі цього не знайдуть та не побачать. Тому для того, щоб контент працював та були результати, цей контент потрібно просувати. І канали просування можуть бути двох типів: платні та безкоштовні. До платних відноситься таргетована реклама в соцмережах, контекстна реклама в пошуку, будь-які оплачені публікації на сторонніх майданчиках, SEO-просування, ну і, звісно, реклама у блогерів та лідерів думок. До безкоштовних можна віднести репости вашого контенту у соцмережах, імейл-розсилки по базі та в месенджерах, публікації в тематичних групах в соцмережах або на форумах, бартерне розміщення та взаємодія з вашими клієнтами або партнерами. Тобто це їхні соцмережі, їхні блоги, будь-які ресурси, які вони використовують. Ну і звісно, в процесі впровадження контент-маркетингу необхідно все аналізувати та відмовлятись від неефективних каналів та фокусуватись на тих, які дійсно працюють і приносять нових клієнтів. Дякую вам за перегляд. Якщо залишились якісь питання, то задавайте їх прямо в коментарях під цим відео. Ну і не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Все це дає мені мотивацію, бажання ділитись з вами корисною інформацією та допоможе моєму поки що маленькому каналу розвиватись.